Депутатські спаринги за добу народні обранці встигли почубитися двічі. Зранку одесити і колишні регіонали Олексій Гончаренко і Микола Скорик влаштували баталію за сухарі, а позафракційний Володимир Парасюк і опоблоківець Олександр Вілкул напередодні показали пост-шоу в прямому ефірі. Про рівень дискусії Ольга Кошеленко.
І ще до початку ранкового засідання парламенту заступник лідера фракції БПП Олексій Гончаренко із пакетом сухарів підійшов до робочого місця колеги з Опоблоку Миколи Скорика.
Так поклав гарненько біля його там так прізвище Скорик Микола Леонідович, і сухарики вже лежать. Я думаю, прийде зранку людина і якось їй на серці буде вже легше, хтось її згадав зранку.
Господаря на місці не виявилося, але сусіди з Опоблоку зустріли гостя, відібрали гостинці і притисли до колонни. Унаслідок інциденту постраждали сухарі і килимове покриття у сесійній залі. Фігуранти, обоє з минулим у партії регіонів, пересварювалися заочно.
Пан Гончаренко, как в фильме «Мимино», испытывает личную неприязнь ко мне. Гончаренко, который выкормлен был предыдущим режимом в то время, когда меня отправили в ссылку в Крым из Одессы.
Йому правоохоронці зараз задають запитання не про те, в якій партії він був, а про те, чи організовував він звіряче побиття людей. І ось, знаєте, є у всьому межа. І коли те, що я на власні очі бачив це побиття.
Сам Скорик нічого надзвичайного у подіях 19 лютого 2014 року під одеською адміністрацією, коли тітушки із кийками били людей і трощили телевізійну техніку, не бачить. Саме за це, а ще за розпалювання сепаратизму в регіоні, прокуратура готує подання на зняття з нього недоторканності. Скорик певен у політичній розправі за його позицію по пожежі в одеському будинку профспілок.
На відміну від 19 лютого, про яке каже пан Луценко, коли там декілька людей отримали незначні тілесні ушкодження, а 2 травня загинули десятки людей. Десятки. І зараз, я так розумію, що Генеральна прокуратура ну, буде робити відповідні дії, щоб сфальсифікувати.
Ти, кремльовська шльондра. Наші хлопці є? Скільки наших хлопців?
А це вже позафракційний Володимир Парасюк після вечірнього телеефіру із опоблоківцем Олександром Вілкулом жадає продовження. Вілкул під час програми переходив на особистості, але коли камери вимкнулись, під прикриттям охорони ретирувався. Парасюк вступив у дискусію спочатку з його водієм та охоронцями і перейшов на автомобіль.
За Україну! Ще разочок за Донбас!
Не шкодуючи про зроблене, Парасюк на ранок з'явився у парламенті. Вілкул на роботу не прийшов, але через Фейсбук пообіцяв продовжити боротьбу.
Отступить значит предать свою страну, людей, да и лично себя. Все равно похмелье наступит и правда победит, а парасюков мы не боимся.
Я завжди так буду поступати, бо тому що Напевне, задуже наша толерантність призвела до того, що ми не вирішили питання з Кримом, що ми не вирішуємо питання з Донбасом. От все, що можу сказати. Рішучі дії, я думаю, що це є успіх України.
Увесь наступний тиждень депутати не побачаться. За графіком у них робота із виборцями. Ольга Кошеленко, Ля та Максим Шинкаренки, ТСН 1+1.